Продовжую я свою мандрівку. Йшов я Загорецьким лісом. Вийшов із лісу, бачу криниця. Це, напевне, вже село Йосипівці починається. Я так думаю. Там, де собака гавкає. Було сонячно, а зараз так стало хмуро. Так, я зараз біля села Йосипівці. Село Йосипівці стало називатися Йосипівцями в 1948 року, а раніше це село називалося Юзівці. До революції це село Юзівці була Волинська губернія, Острізький повіт, Перерослівська волость. А так це на півночі Хмельницької області. Зараз це Шепетівський район, а колись це був Білогірський район. Білогір'я колись звалося Ляхівці, сталося називатися Білогір'ям, а Юзівці стали називати Йосипівцями. Тут в Йосипівці така горбиста місцевість. Йду такою дорогою глибокою. Тут над дорогою такі обриви. Оце дорога. Я з Загорецького лісу прийшов за Горець. А тут над дорогою такі обриви. Ну тут гарно. Така мальовнича місцевість. Над дорогою такий обрив, а тут такий спуск, крутуватий спуск.
І з тої сторони обрив, заросший деревами. І з цієї сторони високий обрив, метрів з 5. Отака в мене мандрівочка Йосипівцями. А тут ще вищий склон. Високий тут обрив. Ох, нічого собі, який високий обрив. Так, чим я нижче дорогою спускаюся, тим вищий обрив. І дорога з двох сторін високі такі обриви. І отут так високо. Гарно тут. В 1988 році то в цей Загорецький, Йосиповецький ліс їздили учні на туристичні змагання. Гарно тут. І більше не їздили сюди. Постійно в лісі в Тростянці. Це біля Білогір'я. Оце я зійшов на низ. Село Йосипівці.
О, яка тут липа. Це ще не Йосиповецька, це ще й Юзевецька липа. Столітня липа. А це в селі пам'ятник загиблих в Другій світовій війні. Багато людей загинуло з Йосиповець в Другій світовій війні. Школа в селі вже закрили, бо мало дітей. Частина дітей ходять в Велику Боровицю до школи, частина в Переросле. А дитячий садочок ще є. Ну, десь тут знаходиться дитячий садочок. Отам, бачу, церква є ще. Оце, напевне, дитячий садочок. Не напевне, а точно. Раз тут дитяча площадка, то це дитячий садочок. Це так я йду. Тут така горбиста місцевість. Хати розкидані по горбах. Отаке село розкидане по горбах. Вулиця тиха. Місцевість тут горбиста. Отакі яри в селі. В селі є церква. Гарна церква в селі. Велика церква. Це так я зайшов на територію церкви.
Отакий вид від церкви. Отаке розкидане на горбах село Йосипівці. Колись воно називалося Юзівці. Село таке розкидане по горбах. От така в мене невеличка мандрівочка. Село Йосипівці.